Творячи, ти наближаєшся до творця, ти стаєш інструментом в його руках, і ти стаєш дотичний з ним так близько, що ти стаєш самим Богом. Ти стаєш в бозі, Бог коло тебе, і ти позбавляєшся відчуття самотності. Перше, що робить творчі уроки або арт терапія це вона робить змінений стан свідомості і змінюється свідомість. Подібно до сна, змінюється свідомість, подібно до якоїсь навіть ейфорії, радості, яку ми переживали в дитинстві. Це ніби ти катаєшся на качелі, це ніби ти наївся дуже багато солодкого морозива з тістечками і можеш покупатися в холодній річці в величезний спекотний день. Це ніби ти зустрів своїх старих друзів, які тебе розуміють, які з тобою на одній хвилі. Творчість це коли абсолютно не працює логічний тип мислення. Коли відключений, по суті, в тебе розум, коли ти перестаєш контролювати себе і тебе стає більше, ти міняєшся, і поряд світ міняється відповідно. Це є різнокольорове, навіть коли воно у нас коричневе, воно нас не коричневе, Якщо воно у нас чорне, воно у нас не чорне. На волосі є і синій, блакитний, зелений, червоний, рожевий відтінки. Всі відтінки. Є такий момент упущення з дитинства творчості і заняття цієї творчості. Те, чому що в нас було упущено в дитинстві, в дорослому віці виходить якимись певними. Проблемами або бажаннями навпаки. І якраз саме ця арт терапія вона це заповнює, вона це заміщує. Колобок, колобок, напитла на мантя і прийшов татусю, і зробив кобаку. Брозотворче мистецтво воно все таки дуже сильно базується на ремісничій школі. І без цього не обійдешся, і це правильно. Дуже красиво. А, ну, О, а в арт-терапії власне, ніби як дається екстерном можливість здати екзамен зразу на творчість. А на сидить сташечка синенька, а я собі така гарна дівчинка маленька. А на після? вперше я тим почала займатися, коли до мене почали приходити діти, які не можуть. Брати участь в звичайному малюванні, так як інші діти. І потрібно було шукати інші методи і прийоми для того, щоб донести ту ж саму ідею, як і для звичайних дітей, але просто іншими способами. Арт-терапія взагалі це такий цілий процес сумісний поєднання психології і мистецтва. Це ніби реабілітація, лікування мистецтвом, але це також є і прояв, вияв, діагностика, певна. Би би пасувала журналістика, ти дуже свободолюбива, Тебе не можна затискати в рамки взагалі. Ти дуже подобаєшся практично всім хлопцям в твоєму класі. І я навіть думаю, що ти подобаєшся навіть хлопцям в іншому класі. В тебе дуже великий інтелект, в тебе багато розуму, ти правдивий, ти навіть міг би бути суддю. Коли ми почали працювати з хлопцями, з які повернулися з війни, була сильна важкість адаптуватися мені, тому що коли перед тобою стоять чоловіки твого віку старші тебе, ти розумієш, що вони мають переживань і досвіду життєвого значно більше ніж ти. І був такий страх, чи взагалі воно доцільно, чи воно взагалі доречно. Але Просто крок за кроком рухаючись і бачачи, як воно дійсно допомагає, не можеш зупинитися. Три! Три. Зокриваємо очі, ставимо руки один перед собою. Руки один перед собою. Дивіться, і відчуваємо партнера. Відчуваємо партнера. І ми взаємо відчуваємо. Ми взаємодіємо з партнером, взаємодіємо. Право, ліво, вверх, але вони застосовуються на укритті себе і на взаємодії енергію своєму внутрішньому існує довгому світу. Такі методи. Дуже цікаві, коли малюєш спочатку двома руками, йде синхронізація своїх відчуттів і свого контакту з зовнішнім світом і залучення двох півкуль головного мозку, кількох центрів, які відповідають як за стійкість уваги, так і за розширення свідомості. По горизонталі ліва, права, візинка вісина, ліва, права, вісимка вісімка, права підходить, крути візитком, вверх вниз вверх-вниз. Мовилася, ми можемо потім відомо проаналізувати, що це означає. Візуалізуються за допомогою малювання ті комплекси, які забиті дуже глибоко в підсвідомість. І людина навіть не зовсім може свідомо озвучити їх, але вона може намалювати і вже потім, аналізуючи той малюнок, сама проговорити. І ти вже є свідок цієї проблеми. Цей перший крок до виходу з проблеми. Що тут ви захотіли змальовувати? Якусь свою невеличку коротку історію, новелку. Які запитання? Я так понял. Що це за це? А що на печері написано? Тропа зробить мир в Україні. В методиках є дуже різноманітні прийоми, але дуже часто я просто сижу поряд мою пензлі, мішаю там кольори, кольори і допомагаю в якихось таких підсобних, скажімо так, роботах. А деколи треба навпаки десь надихнути серце. Оце достріляєш? Да. <ріху> <ріху> <під світло? ріху> Мусиш бути переконлива в тому, що тобі це помогло. І що тих людей, яких ти знаєш, їм теж помогло. Що це однозначно позитивний результат, що це однозначно навіть не так результат, як просто процес якогось певного дуже доброго заняття. Чесно кажучи, реабілітація, арт-терапія, як цим зайнялася Тетяна Мелковська, вона дуже велику роль грає. Ти просто розслабляєшся, розслабляєшся від того всього. І просто на полотно наносиш фарби і кажи, щось виходить. Якийсь от цей стиль, що я ще, може до кінця його не бачу. от... старания бачу, что в мене есть. Мне понравилась эта фраза. Вина идет, он малюет». Я ее написал. В тому бути, скажем, заразна. Ти мусиш заразити своєю енергією, своїм настроєм, своєю діяльністю тих людей, які поряд з тобою. Це є сама-сама найбільш головна роль. А вже далі включається твоя практика, твої, скажем, вміння, навики, але найважливіше це якраз віра. Самою, самого художника, чи тренера, чи е, арт-терапевта, будь-якого спеціаліста, чи навіть того ж самого психолога, який працює з людьми, це віра в те, що, що ти цим живеш. Це не є твоя якась чергова маска, яку ти вдягнув, а завтра ти вдягнеш якусь іншу. І ти ніби в це граєшся. Ти мусиш цим жити. Хотів подякувати пані Тетяні. За Я те, буду. що ми організували, арт-поцию, що подають свої сили. Але це тільки перші кроки. Зрозуміли? А зараз трам-трам, малюємо портрети. Дуже добре. Тільки увага! Потрібно намалювати ще шию і плече. Шию і плече.